Всім привіт! І сьогодні до вашої уваги декілька схем. Я шукала інше, шукала те, що мені потрібно, а знайшла зовсім інше. Ну, але ці схеми мене зацікавили. Тому до вашої уваги ось така серветочка буде. Ну, виплітати знов я її буду просто по контуру. Так, кому такі роботи подобаються, будь ласка. Так, ще одне сердечко. Воно невеличке буде, також я його по контуру буду робити. Ось краса, яка мене дуже зацікавила. Мені, в принципі, потрібна така занавісочка дуже. І я таке шукала. Ну, не сьогодні я шукала, сьогодні зовсім інші мені потрібні були схеми. Але попала на те, що шукала раніше. Ось така вона цікава. І хочу показати вам ще одну серветочку. Так, вона невеличка буде, простенька, але повинна бути сама по собі цікава. Кого зацікавили ці схеми, беріть, користуйтеся. Схеми будуть знаходитися в плейлисті під назвою «Схеми». А я вам всім бажаю гарного настрою, позитиву, бережіть себе. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок, відео виходить кожного дня. Попереду багато дуже цікавого. Ну, а завтра я вам покажу також цікаве. Тому дякую вам за лайки, дякую, що ви мене дивитесь, дякую вам за гарні слова. До завтра. Пока-пока.